Radio U A Chicago.
Конгресмен Вікторія Спартц справедливо розкритикувала Володимира Зеленського, я б навіть сказав, рознесла, проте чомусь провладні медіа зараз не почали її вчергове атакувати. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу навести кілька цитат Вікторії Спартц в її інтерв'ю на каналі сі ен ен в Сполучених Штатах Америки. І пояснити, чому відсутня реакція, скажімо так, тих медіа, які знаходяться під каблуком в Єрмака і в його, так би мовити, партнерів. Власне, інтерв'ю було зроблено напередодні Дня подяки, і воно таке було достатньо коротке. Задавали питання стосовно війни в Україні, очевидно, очікування, а що буде робити генерал Кіт Келлог, і в цілому стратегічні питання. Я наведу спочатку кілька цитат про Володимира Зеленського, для того, щоб ви зрозуміли суть цього інтерв'ю і чому я кажу, що саме рознесла. Журналіст запитує, зараз ми вже майже три роки у стані цієї війни, то як ви вважаєте, чи настав час для президента Зеленського сісти за стіл переговорів? І як адміністрація Трампа може змусити Росію до переговорів? Адже зараз, відверто кажучи, вони не демонструють великої готовності. Відповідь Вікторії Спартц. На жаль, президент Зеленський підвів свій народ. Він не підготував країну до війни. Він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією. Він чудово виступає на презентаціях в США, але він не провів мобілізації, не підготував вояків. І він майже нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоро-, хоробро гине за свободу. І це його відповідальність. На жаль, президент Байден теж є причетним до того стану, в якому війна є зараз. Я дуже критично ставлюся до нього. Він не тиснув на Зеленського достатньо, але зрештою Байдена судять американці, а Зеленського українці. Зеленський зрадив і підвів український народ, не забезпечивши перемоги у цій війні, не ведучи її до перемоги. Дуже важко, коли у вас є лідери, які не прагнуть виграти війну. Ось такий фрагмент, така її цитата. В цілому інтерв'ю дуже-дуже важливе, концентроване і критичне. В принципі, в двох абзацах м'якою, досить м'якою насправді, політико-дипломатичною мовою надана справедлива оцінка Володимира Зеленського. Підвів народ, не підготував країну до війни, чудово виступає на презентаціях, не провів мобілізацію, не підготував вояків, нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине. Ось такий коментар. Однією супереч... Наступне питання, яке я хочу окремо зацитувати. Однією з суперечливих тем в Україні є вік військового призову. Мені сьогодні сказали, що адміністрація Байдена наполягає на зниженні призовного віку з двадцяти п'яти років до вісімнадцяти. Адміністрація Байдена стверджує, що нові сили є критично важливими. Чи підтримуєте ви це зниження вікового цензу і як ви думаєте, як це вплине на українське суспільство загалом? Це дуже складна, дуже жорстока війна, тож потрібно мобілізувати всю країну для боротьби. Ми відправляємо своїх вісімнадцятирічних гинути за наші свободи. Це серйозна війна і потрібна правильна мобілізація.
Далі мова йде про те, що Зеленський звільнив генерала, який хотів воювати. Ну, але мова не про те зараз. Правильна мобілізація. Згадайте дві тисячі двадцять другий рік, лютий, березень, квітень, травень дві тисячі двадцять другого року. Найбільш мотивована армія в світі – це була армія українська, наповнена добровольцями. І який стан є зараз? Ви розумієте, що це, що зараз відбулося, це було спеціально, свідомо, системно, сплановано, створено. Так само, як і чимало зроблено з боку Офісу президента на чолі з Єрмаком, таких певних диверсій, для того, щоб розсварити чи погіршити ставлення українців до Збройних сил України. Дуже багато чого було зроблено для цього. І така політтехнологічна диверсія вдалася, а робили її з прицілом на майбутні вибори, які все рівно раніше чи пізніше мають відбутися. Але Вікторія Спартц дає таке критичне інтерв'ю на сі ен ен. Раніше, після її звернень в Конгресі, звернень до Байдена щодо Андрія Єрмака, щодо його можливих зв'язків з російськими спецслужбами, а Вікторія Спартц в Конгресі в попередньому скликанні була членом відповідного комітету, який дотичний до спецслужб, дотичний до розвідки. Наші медіа і соросята, і все, що підконтрольне Офісу президента, з ніг до голови обливало Вікторію Спартц брудом. Далі, коли відбувалося голосування, і Вікторія Спартц не проголосувала за пакет допомоги Україні, її також облили брудом, як це? Українка, єдина українка в Конгресі, і не проголосувала за підтримку. І при цьому чомусь соросята і чомусь підконтрольні Офісу президента не цитували того, що, власне, Вікторія Спартц пропонувала, за що критикувала той пакет допомоги. А пропонувала вона збільшити видатки в допомозі, в тому шістдесяти одному мільярді, на зброю і зменшити видатки, які на зарплати чиновникам, які, власне, розкрадаються. Правильно чи це чи неправильно? Вона не пропонувала зменшити розмір допомоги, до речі. Можливо, колись ми, ми, до речі, друкували її позицію, я брав інтерв'ю в американських республіканців українського походження, ви можете переглянути їх на цьому каналі. Це цікаві інтерв'ю, вони були зроблені в свій час. Але тут є цікавий момент, я не просто так це все згадую. Тоді її обріхували як завгодно. І знову ж при владі були демократи, а зараз демократи на виборах владу втратили. І зараз медіа, які контрольовані Єрмаком, всі ці проплачені дегенерати-блогери і так далі, мовчать. А заголовки про це інтерв'ю Вікторії Спартц там в кращому випадку сказали, що Вікторія Спартц там розкритикувала Зеленського і Байдена. Або Вікторія Спартц каже, що мобілізувати треба всю країну. Ну це ж розумна мобілізація, насправді, в питаннях економіки, в питаннях всього. Ну яка бруківка, які, блін, смарагдові світлофори, які, ну це, це ж дурдом.
Які пенсії мільйонні чи десятимільйонні пенсії, чи зарплати, не, не пенсії, а премії десятимільйонні, як там з, в енергетичних структурах відбувається, чи зарплати по мільйону гривень в Смілянського в Укрпошті, і ще багато дурні з такого розряду. Це що, вони ж не ідіоти, і вони ж це все бачать. Але, знову ж таки, як ви думаєте, а чому медіа мовчать? Так, зрозуміло, Трамп наступний президент, і якби вичікують. Але ж перед тим обливали брудом з ніг до голови. Мені насправді дуже, знаєте, я відчуваю внутрішню радість, коли бачу, як ці всі лизоблюди, як ці всі дегенерати, які працюють в медійному просторі, вони просто як собачки Павлова чекають команди. А зараз бояться, їхні хазяї бояться, і тому вони мовчать. Але не просто бояться. Саме в той момент часу, коли Вікторія Спартц давала це інтерв'ю сі ен ен, в той момент часу представники України, включно з Арахамією, шукають, стукають в різні двері, шпаринки, ще щось, як би наперед домовитись. Домовитись, щоб їх не чіпали, в тому числі за підігравання демократичній партії в передвиборчій боротьбі, і ще за багато-багато нюансів. І через те вони всі зараз, при всій різкості насправді, ну це ж, по суті, звинувачення Зеленського в зраді свого народу. Тут єдина проблема, що це не його народ, і Зеленський сам казав, що його з Україною нічого не об'єднує. І етнічно він не є українцем. Це не його народ, він не вважає українців своїми. Але питання не в тому. Питання в тому, що зараз вони промовчали, бо треба домовлятися, бо страшно. Ось така в нас абсолютно продажна, брехлива журналістика. Стосовно Вікторії Спартц, ця її заява, вона надзвичайно хороша. Ви знаєте, а я отак слідкуючи, дуже слідкуючи за американською пресою, і республіканською, і демократичною, за позицією Вікторії Спартц, добре розуміючи, яке розкрадання відбувається всередині держави, нам би якогось американського аудитора з розряду Вікторії Спартц, так, щоб відслідкувати, як надавалася допомога, які справжні розміри допомоги, скільки з цієї допомоги розкрадалося, що відбувалося в бюджетах, де які ціни були завищені і так далі, і так далі. Ну і знову ж, як тут не згадати, як той же ж Ленд-Ліз, коли Байден підписував закон про Ленд-Ліз, він віддав ручку Вікторії Спартц, а потім закон не працював. І всі демократи пропіарились на тому законі, який був ініційований республіканцями. Декілька республіканців, включаючи Вікторію Спартц, говорили, що треба по ленд-лізу давати Україні конкретно зброю.
Але цього не відбувалося. А що робив тоді Зеленський, Єрмак, посол України в США Маркарова? Нам не треба ленд-ліз. Звичайно, не треба ленд-ліз. Відсутність ленд-лізу дуже сильно збільшила кількість пролитої святої української крові. Але в цілому я ці тенденції бачу як позитивні. І я розумію, як частково розумію, принаймні, як працює естеблішмент в Сполучених Штатах Америки, як працює республіканська партія. І ця заява Вікторії Спартц саме зараз вона з'явилася не випадково, в той момент часу, коли різними шпаринками пробують домовитись. Питання в нас насправді. Знаєте, в чому винуваті ми, звичайні українці? В тому, що зараз на міжнародній арені Україна асоціюється не з героїчним українським народом, який бореться за свою свободу, проливаючи свою кров, бореться за свою землю, яку Зеленський розпродає під час війни, а із Зеленським, який всередині держави не виконує, який, як сказала Вікторія Спартц, не підготував до війни і ще багато чого, не бореться з корупцією, не дуже підтримує власну армію, але їздить всюди і всюди представляє Україну. І це винуватість конкретно наша. Не Байдена, не Трампа, не Вікторії Спартц, не Ангели Меркель, подружки Путіна, не Олафа Шольца, не Макрона з Борисом Джонсоном, а саме нас, українців, що нас на міжнародній арені представляють такі, як Зеленський. І тільки ми самі це можемо виправити. Прошу вас про коментар, інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте <clears throat> наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам <clears throat> на вказану електронну адресу. Старайтесь читати першоджерела, в тому числі і стосовно Вікторії Спартц, щоб будувати свою думку. Це дуже важливо, тому що в той час, коли всі медіа, які фінансуються певними силами, говорять одне, потрібно почути все, почути первинну аргументацію. А що ж там насправді відбувалося і чому? Бо все виглядає зовсім не так і подібно до медійного викривлення щодо української політики, аналогічні викривлення, особливо з допомогою ліволіберальної преси, є і в політиці американській, і не тільки. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.